Є на продаж таке Renault, RENAULT T дві тисячі шістнадцятого року. Машина має сімсот пробіга. Дивіться, в якому стані, на гарній резині. Стекла всі оригінальні, машина не фарбована, вся в рідній красці, рама не фарбована. Має тринадцятилітровий мотор. Дивіться, який стан. Має холодильничок. Кому цікаво, телефонуйте, машинку можна в кредит, в лізинг оформити. Дзвоніть.